Дівчата, я таку класну іграшку знайшла, тому зберігайте ідею для подарунку для своєї дитини на новорічні свята. І так, дивіться, що я знайшла. Я знайшла ігровий набір, який називається Pamper Pets Husky. І так, у нас тут є різні звірятка, є панда, є цуценятко, є тигренятко. Що вони роблять? Їх потрібно кормити, поїти. Такий принцип, як в Baby Born, щоб ви зрозуміли. Вони ходять в туалет, пісяють, какають, треба за ними прибирати. Да-да-да. І тут подарунки йдуть ще всередині. Три подарунки сюрприз. Але я не знаю, що це за подарунки, поки не куплю, не дізнаюсь. Так само і ви. І навіть, дівчата, буде гендер-паті, тому що по лапках можна дізнатися, чи це хлопчик, чи це дівчинка. І ось такий набір, він коштував тисячу сто тридцять дев'ять, зараз шістсот дев'яносто дев'ять. Знаєте, чому така знижка? Тому що в будинку іграшок розпочалася Чорна п'ятниця з двадцятого листопада. Тому біжіть, тому що тут дуже багато класних іграшок і дуже багато, які зараз на знижках. Дивіться, ось такі шукайте. Акційне, що було написано. І це йде знижка до мінус п'ятдесят п'ять відсотків.